Ситні та поживні страви із квасолі завжди були популярними в українській кухні, адже цей продукт не лише доступний, він багатий білками, мінеральними речовинами та вітамінами. Страви з квасолі за своєю харчовою цінністю здатні замінити м'ясо і актуальні у період Великого посту. А спосіб їх приготування надзвичайно легкий і простий, в чому і переконують поліські господині Галина Захарчук, жителька села Жовкині, що у Володимирецькому районі, та Наталія Пасько із села Волюнь, що на Дубровиччині.
Так же ж.
У нас тепер є квасолька, це будемо її готувати. Для цього ми спочатку квасольку, ну вже вона у нас готова, промили, одварили.
Відварили, так.
Тепер ми її розітремо.
Угу.
Розіт, розітремо її.
Вона тепленька ще, так?
Зробимо. Так, вона ще тепленька, бо вона холодна не розітреться. Вона до рідньої маси.
То, можливо, угу. Я бачу, що тут є огірочок, яйце, паштет. Це паштет, який рибний, шпротний, так?
Так, шпротний, так. Це вже можна його робити і, звісно, без паштету, це вже як хто робить.
Угу. Угу.
Ну, воно буде трішки квасолькою запах і трішки рибки.
Рибки. То, можливо, я тим часом яйця натру, так?
Розтираємо. Да, можете розтирати яйця.
Я так розумію, що треба сюди.
Так, ці всі буде воно сюди.
Угу.
Так, розтираємо, розтираємо добре, щоб воно не було цілої квасольки.
Так. Угу. То це така бутербродна маса, я так роз... Чи паштет, чи як це правильно називається?
Так, оце, да, це просто мазати бутерброди його.
Мазати бутерброди.
Оце якщо ми свої пічки зваримо борщу кислячку такого, і тоді помазати бутерброди зробити, і це воно так ситно можна пообідати.
Так. Ага. Угу. Ну, я думаю, квасоля ситна, правда ж?
Так, і смачна, корисна.
Так. Вітамінів багато дуже в ній.
Так, так, так. Ось ми розтерли свою квасольку.
Угу. Так, квасолі ви скільки брали? Чимало.
Чималенько, ну півлітра беремо.
Пів літра.
Ну попередньо її треба на три годинки замочити водою.
Угу.
Вона тоді швидше вариться.
Або ж на ніч можна поставити, правда ж?
А може й на ніч ставити, та.
В кому як виходить?
Кому як виходить.
Е, Галина Кузьміна, ще яйця стерти?
Так, тріть.
Угу.
Дві яєчки туди тремо.
Угу.
І все, от ми розтерли свою квасольку.
Так, розтерли квасолю.
Так.
Добавляємо ми сюди ще, робимо зажарку.
Так, з цибульки
Цибулька пережарюється в нас ні, без, на олійці.
з морквою, так? Ні, просто, просто цибулька.
Просто цибулька пережарюється на олійці.
Ага. Угу.
Оце ми її сюди зараз додаємо.
М-м. Яка смакота.
Так, цибулька в нас вже підсмажена.
Аромат дає свій теж, правда ж? Та я вам скажу, що цю квасолю саму можна споживати з цією цибулькою самостійно.
Так, так. Да, смакота. Ну, ще в нас із квасольки і варенички готують.
Ага.
Так.
Не лише з ягодьми, правда? Не лише з чорницями.
Так, так, так.
Так, і що?
Тепер сюди додаємо яєчка.
Прошу.
Так.
Так, все пішло.
Розмішуємо. І тепер додаємо так.
Паштет. Тобто ви брали банку, банку, так, паштету шпротного.
Банку, да. І додаємо сюди.
Угу. Солити, перчити треба чи не? Чи...
Так, а зараз ми його по, трошки посолимо, бо квасольку трошки присолювати варили.
Угу. Ну, в принципі, паштет теж солонуватий, правда ж?
Трошки ще зараз. Да, да. Ну, це вже воно і можна як хто по вкусу. Ми можемо його попробувати. От попробуйте вилочкою, чи він соляний, чи не соляний. На вкус.
Як на мене, то ще солі трошки.
О, трішки додамо ще солі, значить.
Ну, відчувається паштет, відчувається рибка. І такий м- специфічний смак.
Так.
Угу. Оригінальний смак.
Огірочки можемо теж порізати. І, да.
Можемо.
Як буде у нас хлібчик, такий будемо робити.
Угу. От так будемо різати, так?
Так, такі будемо різати огірочки. Все, у нас готовий наш, наш паштет готовий.
Угу. А, і огірочки гарненькі такі.
Так, а тепер ми собі сюди будемо мастити і будемо розложувати на тарілочку.
Угу. Огірочки мариновані брали, так?
Так.
Чи можна і солені будь-які, правда, за бажанням?
Можна солені, будь-які в кого є.
За... Угу.
То вже.
І...
І оце ми розмазуємо. І це в нас буде такі бутерброди.
Ой. А майонез, що зверху прикрасимо просто.
А зверху трішки, да, просто трішки майонезу зверху.
Угу. Тобто ці бутерброди можна вживати і самостійно, але найкраще до борщу, як ви кажете, зеленого, так? Та до будь-якого борщу, мені здається.
Можна їх до будь-якого.
І що прикрасити огірочком?
Так, огірочка, і майонезу трішки.
Угу.
І буде так, такий сюди, да.
Такий от сучасний бутерброд.
Ось у нас такі будуть бутерброди. І сучасні, трішечки.
Ой, дайте мені ще трішечки цієї маси.
І колисне, і теперішнє.
І колишнє, так.
Все поєдналося, все воно буде разом.
Так.
Квасолевий паштет. Квасолю замочити на ніч, зранку відварити її у підсоленій воді. Поки квасоля вариться, цибулю порізати кубиками та підсмажити на олії до золотистого кольору. Натерти зварені яйця, потім потовкти відварену квасолю, додати до неї підсмажену цибулю, натерті яйця, шпротний паштет. Посолити, поперчити та добре розмішати масу. Намастити шматки хліба паштетом. Зверху прикрасити майонезом та порізаним огірком. Споживати як окрему страву або подавати до борщу з кислої капусти.
Ось такі от бутерброди <clears throat> із квасолі, так, та шпротного паштету можна приготувати у селі Жовкині, що в Володимирецькому районі.
Так.
А тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування саме з таких от бутербродів з квасолево-шпротною масою, заходьте на сайт телеканалу Р Т Б, передача «Азбука смаку».
Я сьогодні запропоную приготувати пиріжки із квасолею або пиріжки з бобом.
Ого.
Хочу сказати, що от коли настає піст, завжди стає, настає проблема, як же ж попостувати, щоб і ситно, і смачно. І отут виручають велюнців пиріжки з бобом.
Угу. Для цього треба, так.
Що для цього? Так, для цього потрібно квасолю, біб, квасолю замочити на ніч водичкою, а вранці відварити.
Угу. Угу.
Ну, так як я вже квасольку відварила, ось я маю таке потовчене готове пюре.
Ви вже відварили, так. Угу. Угу.
Але, звичайно, його треба заправити.
Чим заправити?
Для цього у нас пісні пиріжки, тому ми заправимо їх пережареною олійкою із цибулькою.
І там на жар поставити, так?
Угу.
Угу.
Зараз вони пережаряться.
Угу. Солі не треба сюди.
Так, я їх, я квасолю відварювала, я вже підсолила з водичкою.
Ага, ви вже підсолили.
Отак я картопельку відварюємо, так я відварила, тому що якщо можна потім досолювати,
Це вже як, як яка господиня, як їй до вподоби, так?
так, але краще підсолити зразу, а потім уже.
Угу. Так.
Дуже я люблю і всім рекомендую, я завжди люблю відчувати, особливо взимку, зелень укропу, тому я добавлю трошки укропчику.
Ага. Укропчику, так.
Так.
Угу. І перчик, так?
І перчику, звичайно, перчику.
Прошу. Ви вже знаєте, скільки чого треба на око.
Так, ну все на око.
Угу.
Так, і пару зубчиків чесничку. Обов'язково. Ми ще чесничок будемо зверху додавати, коли спечемо ці пиріжки, але всередину також дуже корисно.
Угу.
Ось.
Вони доду-, чесник додасть смаку такого, правда ж?
Так, пікантного смаку, ну і здоров'я, звичайно.
Угу. Угу. І це все вимішуємо.
Ми готуємо таке квасолеве пюре.
Угу.
Ну, досить густе, розмішуємо. Звичайно, багато хто любить, от колишні господарі, колишні господарки, вони беруть і часто дуже роблять, то вони можуть і з м'ясом, шкварками його робити. Ну я в себе вдома завжди пісни роблю, тому що з м'ясом дуже легко приготувати страви.
Пісну таку. Угу, угу. Давайте буду я вимішувати.
Так, а от під час посту завжди думаєш, що ж то приготувати?
Що ж тут зробити, правда, приготувати?
Так, зараз сучасні господині замінили ці картопляники, вже у нас е, такі є утопленики, тісто топиться, швидше робиться, тому що от картоплю ви побачите, трошечки, що треба натерти картоплю, чавити. Сучасні не дуже то хочуть. І замінили з цією начинкою, але беруть уже дріжджове тісто.
Ага, ось воно що.
Нам потрібно зробити тісто. Тісто робиться із сирої натертої картоплі, як на деруни.
Так.
Ну, і картоплю я натерла.
Угу.
Натерла на тертушку.
Заздалегідь, так.
Звичайно, можна кухонним комбайном вже тепер, але він все рівно не дає отих волокон, які дає тертушка. Тому, да, тому ми натерли на тертушку.
І смаку, правда, того? Угу.
І тепер цю картопельку треба віджати.
Угу.
Для цього ми візьмемо марлечку.
Так. На дно покладемо.
Так, розстелимо.
Угу, угу, угу.
Так, ви мені допоможете.
Звичайно.
Так, я перекину. Можна пускати, я потім відчавлю.
Угу, угу.
Ось. Ось так. Так, я зараз одночасно намагаюся робити дві страви. От хай доходить наша цибулька.
Потрібно доходить цибулька, так? І потихеньку відчавлювати отой крохмал отой, так?
А ми, да, відчавлюємо. Так, так, відчавлюйте, відчавлюємо крохмал. Так, ось так.
Угу.
Якщо робимо не постні пиріжки, то можна вичавити геть, щоб вона була суха. І тоді додаємо одне яєчко для скріплення.
Так. Угу.
А так ми не будемо повністю, тому що у нас пісні.
Ну, а в нас постні, так, то...
Так.
Так, так. А цей крохмал, може...
А цей крохмал, от завжди, от мене мама, завжди вона використовувала цей крохмаль для киселю.
Киселю, правда?
Так, так.
Угу. Справжній.
Завжди зливали в баночку, це натуральний продукт. Все, от, бачите, з одних, з картоплі, з квасольки ми зробили вже дві пісні страви навіть.
Угу. Скільки страв, правда ж?
Дві пісні страви. Цибулька наша готова. Так. Я її додаю до нашої квасолі.
Угу.
Так. Все це перемішую до однорідної маси.
Давайте.
Трошечки підсолимо.
Щоб смак був, правда, такий?
Так.
Угу. У картопельки.
Так. І ми зараз будемо формувати пиріжки. Але перш ніж будемо формувати, я розігрію е, олію на пательні, і щоб ми зразу клали пиріжки на розігріту пательню.
Пате... Ага, так. На гарячу, так. Угу.
Ми беремо, дивіться, ми беремо ось такі, набираємо і формуємо ось такий ніби млинчик.
Жменьку. Так.
Так, кладемо сюди начиночку.
Угу.
Ось, кладемо сюди начинку. От, і загортаємо цей млинчик.
Ага.
Ось, отаку котлетку.
Робимо картопляну квасолеву.
Так, так, картопляну. Да, да, ось таку картопляну формуємо.
Угу. Ось так, так.
Знаєте, що коли я перше їх попробувала, вони були дуже великі за розмірами. І достатньо було одного, так, одного з'їсти і наїлись.
Одно з'їсти, правда, щоб насититись?
От дивіться, ось вони в нас такі гарненькі.
Угу.
Так, зараз ми будемо зразу класти їх на нашу пательню і жарити. Можна, звичайно, заготовочки зробити на дощечки.
Давайте. Виходить, я бачу, виходить.
Виходить.
Нічого складного тут немає, виявляється.
Ой, дивіться, як вони гарно шкварчать.
Угу.
І обжаруємо їх до золотистого кольору.
І ставимо до печі на жар.
Так, знову на жар.
Пиріжки з квасолею. Квасолю замочити на ніч, зранку відварити її у підсоленій воді. Поки квасоля вариться, порізати цибулю кубиками та підсмажити її на олії. Додати до неї потовчений часник, кріп та перець. Коли маса схолоне, додати до звареної квасолі та добре потовкти. Натерти на дрібній терці картоплю, віджати сік, посолити. З утвореної маси сформувати пиріжки, додаючи квасолеву начинку. Смажити у печі на жару. Коли пиріжки спечуться, присмачити їх подрібненим часником та шкварками.